Всім привіт! Сьогодні підготували Avanti Boost з колесами 3.0, 27,5, вилочка масляна, встановили фару, обода подвійні посилені з пістонами, гальма дискові TEKTRO, втулочка Novatec на 15 осі, вілочка масляна, дуже круто працює. Двигун встановили на 1 кВт від фірми MXUS. Оригінальний двигун XF19C. Обладнання Shimano стоїть. Зірочка на 8 швидкостей. Спереді шатун на одну зірочку. Також встановили Pass System. Батареєчка тут стоїть на 13 Ах, 48 вольт. Зарядний пристрій, USB, кнопка вмикання, зарядний пристрій. Встановили кольоровий дисплейчик. Ось такий. Це управління дисплейчиком, кнопка фари. До речі, тут також є USB, щоб заряджати гаджети. Фара така яскрава на 2500 люмен. Світить дуже гарно. Регулюються швидкості, паса, ручки газу. Ручка газу встановили таку полунчатого типу, яка не заважає перемиканню швидкості. Все працює дуже круто. Ручка також. Гідравліка від фірми TEKTRO. До речі, вона покраще, ніж МТ-200 Shimano. На жаль, але це факт. Резина Kenda. Велосипед дуже маневрений, в ходу дуже гарний, так що звертайтеся. Поки що є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.